Ти твориш духів ангелами своїми і слугами своїми вогненне полум'я. Саме такий прокімен, такий виголос прославлення небесних сил і Господа ми сьогодні чуємо під час цього особливого свята, коли ми згадуємо архістратига Божого Михаїла з усіма небесними силами. І саме в цих словах, які взяті із псалмів, ти твориш духів ангелами своїми, є вказівка трішки на те, щоби християнинові краще розуміти, про що йде мова, коли ми говоримо про ангелів, коли ми їх згадуємо. В давнину люди вкладали глибокий сенс у слова. І зараз важливо не забувати про те, що треба іноді задуматися, а що стоїть за словом, на що воно вказує, який зміст слова. І оці слова, які здаються нам вже дуже звичними і очевидними, таке слово як ангел. Зазвичай ми вважаємо, на що воно вказує. Воно вказує на якусь істоту, створену Богом. Але етимологічно слово ангел, якщо буквально його перекладати, означає посланець. Тобто воно не так вказує на особу, як на певну функцію, як на певне служіння. Ангели-посланці. А коли говориться у псалмі, що ти духів твориш ангелами, то ми зазвичай говоримо, що є духи невидимі. І кажемо, є злі духи, а є добрі духи. От слово «дух», воно також пов'язане із давніми віруваннями. Людина, перебуваючи у цьому світі, багато що не могла пояснити. І величезна кількість явищ, які зараз є для нас очевидними і науково обґрунтовані саме як явища цього світу, закони цього світу, видимого світу, колись називалися духами. І тому були духи лісу, духи грому, щось називалося богами, щось називалося духами. Але в грецькій мові є таке слово пневма. От воно якраз перекладається українською як дух. Також етимологічно це слово походить від подиху, вітру. Люди спостерігали за людиною, і особливо в той момент, коли людина помирала, вона наче видихала. Якщо хтось з вас був коли-небудь свідком смерті людини, життя зазвичай завершується тим, що людина робить останній не подих, а видих. Видихає.
І люди, спостерігаючи за цим, доходили до висновку, що якраз оцей останній видих – це момент, коли з людини виходить її дух. Останній подих є моментом якраз покидання тіла. І це спонукало людей задумуватися над тим, а що ж за реальність стоїть після того, як людина останній раз видихнула. І цю реальність люди стали називати якраз духовною, невидимою. І щодо цієї реальності якраз люди почали вживати таке слово, як духи, безплотні істоти. І створилися цілі міфи, величезна кількість різних історій про те, хто ж це такі. І Старий Завіт також використав всі ці слова, які існували ще до виникнення старозавітньої релігії в язичницьких культах, тому що ангели, вони і в всіх релігіях. Всюди є якісь істоти, які є невидимі, але впливають на наше життя. Але саме в християнстві почали, зрештою, вбачати, що ангели не є головним творінням Бога. Головним творінням Бога є людина. І тому сьогодні ми чули під час літургії такі слова, що не ангелам Бог приготував майбутній всесвіт. Не ангелам, а людям. Людина – єдина істота, яка може до кінця наблизитися до уподібнення Богові. Так як казав один з святих отців, Бог став людиною, щоб людина стала Богом. І ангельський світ – це перш за все світ, який допомагає, служить Богові на шляху приведення нас, його найбільшого творіння, до того способу життя, який є у Бога. І тому друга частина оцих слів із прокімна: «Ти твориш духів ангелами своїми і слугами своїми вогненне полум'я». Ось тут якраз також спроба описати, що це за реальність така. Вогненне полум'я стає слугою Бога. Вогонь – це один із найпростіших способів описати, що таке енергія.
Недарма зараз ми так добре знаємо, як важливо мати вогонь, який дарує тепло. От тепло є наслідком оцієї дії енергії на людину. І весь наш світ, він, по суті, складається із енергії. Зараз сучасна наука, коли вдивляється в найменші частинки цієї вселенної, розуміє, що зрештою все є потоком енергії, океаном енергії. І ось оцей потік енергії, створеної, є даром Бога. Даром Бога для того, щоб з'явився цей світ і з'явились ми. І ось оцим проявом енергії, створеної, є ангели. І ми вживаємо слова, ми даємо їм імена. І Біблія знає ангелів, архангелів, херувимів, серафимів, є описи їхнього вигляду. Але християнин має розуміти, що перш за все це все з одної сторони міфологічна мова, з іншої сторони метафорична. І ще з іншої, це вказівка, перш за все, на реальність різноманітного, дивовижного Божого світу, в якому головою, причиною усього є Бог. І весь цей дивовижний світ, який, до речі, дуже яскраво описується під час літургії. Більшість молитов, які священик читає під час літургії, вони згадують ангелів, як тих, хто славлять Бога. І багато молитов вказують на те, що ми стаємо дотичними до того сонму, до тої тьми, тьма тем, так в слов'янській мові говорять про кількість ангелів, про нещисленну кількість отого світу славлення Бога, отої енергії створеної всіх світів, які загалом зведені до одного, щоби явити славу нашого Бога, закликати нас до усвідомлення, що ми переповнені присутністю Божих слуг. Тому і з'являються всі наші розповіді, які ми вже звичайною людською мовою пробуємо передати. Наприклад, малюємо ангела і домальовуємо йому крила. Виглядає він як людина, але з крилами. Якщо дивимося в Євангеліє, то там описують ангелів як тих, хто являлися як мужі в білих одежах, які сяють. Все це мова, через яку нам намагаються донести те, що словами не передасиш.
Бо ангел, він ж не виглядає як людина. Але в описі того, як людина його може побачити, церква говорить, що схожий до людини, але в білих сяючих одежах. Є певний досвід, який переживали люди. Іноді і багато хто з нас переживав. Я зазвичай, коли дітям говорю про ангела-охоронця, просто запитую, а чи були у вас коли-небудь такі в житті ситуації, що ще б мить, і ви б загинули? А тут раз щось сталося, що зберегло тобі життя. Зрозуміло, яким чином. Одна мить могла все змінити. Трішечки відхилився. Чи вдарився все-таки не туди, що могло призвести до смерті. І ось досвід отого піклування Бога про нас, він описується як ангели-охоронці, які часто зображаються на іконах, які за ручку ведуть дітей, які йдуть через міст небезпечний, чи діти, які знаходяться в якихось складних обставинах. Все це заклик церкви до нас. По-перше, перш за все, задуматися над тим, що в нас є більше питань, ніж відповідей у житті. І коли людина думає, що вивчивши імена всіх архангелів, прочитавши все, що пов'язано із їхнім виглядом, із їхньою ролью у світі, я щось зрозумів, і я начебто володію якимось знанням про невидимий світ, це просто ілюзія. Бо жодне слово людини не може передати цю таємничу Божу реальність. Але одне ми знаємо напевне, що Божий світ різноманітний, дивовижний, і ми ще багато чого не знаємо. Але знаємо одне, що коли приходимо на літургію, коли приступаємо до таїнства Євхаристії, до причастя тіла і крові Христової, також до такого дивовижного дійства, коли їмо хліб, п'ємо вино і в той же час споживаємо тіло і п'ємо кров Христа. Ми стаємо з'єднані із дивовижною Божою реальністю, і сонмом ангелів, і сонмом Божих творінь всіх часів, народів, всього Всесвіту. Ось оця божественна літургія, спільна справа, спільна справа славлення невимовного Бога.
Показується нам, особливо в день спомену архістратига Божого Михаїла, ім'я якого якраз і означає «хто як Бог». Ось що він являє. Він являє те, що ніхто не може бути таким, як Бог. І інша сторона цієї історії – це згадування ще одного ангела. Ось такою мовою образів нам розповідається про те, що був ангел разом з Михаїлом, який був дуже близький до Бога. Церква дає йому ім'я Денниця. Від слова «день», світлосяйний, близький до Бога. І от в якийсь момент він не зрозумів, відвернувся від того способу життя, який є у Бога, жити не для себе, бути тим, хто постійно служить, дарує, виливає себе для інших. А Дениця стає тим, хто на собі зосередився, став любити тільки себе, собою любуватися. Те, що зараз називається егоїзм, самолюбування, автономність, індивідуалізм. І з цього почалося зло. Оце образ, вказівка на те і нам, людям, що від'єднує творіння від Бога. Коли творіння стає зосереджене тільки на собі, коли один із Божих ангелів подумав, що він і є Бог, то інший ангел сказав, хто як Бог? Ось що його ім'я означає. Ніхто не може бути таким, як Бог. Тож не забуваємо і ми. В ті моменти, коли нам здається, що я славний, я величний, я самодостатній, згадаймо Михаїла, який каже, ніхто не може бути таким, як наш любий Батько на небесах. Амінь.